По експертизі, яка провела шановна пані Іванова в Музеї історії України.
Угу.
Оце якраз приклад некультурної нецінності, непрофесіоналізму, заангажованості. Вона все пише, що це культурна цінність, сама собі протиречить. Взяти, значить, я ж можу пройти по кожній статуетці і їй дати тисячу аргументів проти її експертизи, недолугої, непрофесійної. Так, і що ще мене так дуже здивувало? Перше, що я читаю, поштове відправлення, міжнародне відправлення РК 066 290 232. Це зовсім не моє відправлення, не номер мого відправлення. Я не порушувала ніяких законів. В законі про вивезення культурних цінностей написано, що не можна вивозити. Статуетки в цьому переліку немає. В законі, до речі, 99-го року, підписаний Леонідом Кучмою, там написано чітко, що тільки не можна вивозити археологічні якісь, ну, внаслідок, що знайдено археологічних розкопок. Значить, що ще є культурні цінності? Це предмети, які належать до фондів і реєстрів. Ці статуетки масово тиражні. Ви можете мені надати докази, що вони є, належать до музейних, це я звертаюся до представника, ваша честь, митниці, що це є статуетки, які належать до музейних фондів і реєстрів музейних. Немає цієї інформації.
Так про це і не йдеться в протоколі.
Не в протоколі. Це от висновок, вона в висновках пише культурна цінність, історична цінність, тому не можна.
Ви не погоджуєтеся, що це у вас є якийсь інший висновок експерта, який би заперечив висновки тієї експертизи, яку надано до матеріалів справи?
Не погоджуюсь, категорично. Я, в принципі, є помилка, якась
Ви експерт?
вказана не той номер посилки.
Де вказано не той номер посилки?
В реєстрі, не в реєстрі, а в висновки.
В якому реєстрі?
Ну, вони ж на висновок полягаються, експертизи Музею історії України.
Я не розумію, де що у вас там неправильно вказано?
Ось висновок. І ось написано номер посилки не моєї. Вона розглядає вкладення
У мене правильний номер.
Ну, експертиза.
Я не знаю.
А експертиза – це ж документ, на основі якої вони роблять заключення, що це культурні цінності, ваша честь.
Та я зрозумів, подивіться той висновок експертизи, який лежить в матеріалах справи.
Значить, переробили.
Ну, я не знаю.
Значить, переробили. Це підробка. Я це робила, цей висновок. Ми отримували його в січні місяці на
Я дивлюсь, що у мене є в матеріалах.
Георгія Кирпи. На Георгія Кирпи, ось мені, де б я це взяла? Роздрукували.
Ну.
А значить, це вже підлог. Це вже було зроблено пізніше. От треба розслідувати, коли це було зроблено.
Так ще раз питаю, у вас є якийсь висновок експерта на противагу тому висновку, який є в матеріалах справи?
Я хочу пройтись по експертизі і показати, що ця експертиза недолуга. По кожній статуетці можу пройти, ваша честь.
Ну давайте, я вислухав ви пояснення, але ж ви маєте розуміти, що це висновок експерта, а ви
Вона не експерт. Вона не експерт. Розумієте? Це не експерт.
експерт?
Я експерт. Я експерт.